До тебе підношу я руки свої, почуй же молитву із уст моїх, не раз в житті нам поміч післав, підтверджував словом, яке ти нам дав. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог. Допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог, допоможи. Ти моя скеля, твердиня моя, хай буде, о Боже, лиш воля Твоя, до Тебе схиляю коліна в тиші і щиро благаю, щоб ти допоміг. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог, допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог, допоможи, Всевишній Бог, допоможи.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми чекаємо світлого Дня Господнього Воскресіння. Ми чекаємо, коли будемо згадувати і радіти, згадуючи цю велику подію Воскресіння Господнє. Але сьогодні ми ще роздумуємо про страждання Господнє. Ми роздумуємо про Його смерть. Ми роздумуємо, чому Господу потрібно було йти на хрест Голгофський, чому Він мав перетерпіти стільки всього несправедливо, чому Він мав бути вбитий, чому Він мав цією ганебною смертю вмирати там на хресті. Чому? Чому? Як думаю, ми задаємо ці питання. Чому Божий Син помер? І апостол Павло в післанні до Римлян, 6 розділ, 23 вірш, каже такі слова. «Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашім». Смерть – це заплата за гріх. Смерть – це розплата за гріх. І сьогодні ми стикаємось з смертю кожен день. Ми переживаємо ці нелегкі хвилини, коли гинуть, вмирають близькі чи дальші люди. І смерть, апостол Павло каже, це наслідок, це заплата за гріх. Але чому це прийшло в наше життя? І ми знаємо, і апостол Павло пояснює, 12-й вірш 5 розділу цього післання. Тому-то, як через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Через Адама прийшла смерть до людей. І пізніше смерть кожної людини стала зустрічатися. І наслідок гріха Адама, те, що він згрішив, люди стали смерті, люди стали вмирати. І тут написано, що не тільки Адам один згрішив, ми всі згрішили, ми всі грішимо. Ось цей гріх, він ввійшов в життя людей. І кожна людина, яка приходить на цей світ, вона грішить. Ми зіпсовані, ми не можемо жити праведним, правильним життям. Ми грішимо. І ось наслідок нашого життя, наших гріхів, заплата за нього – це смерть. Але коли ми читаємо далі цей 5 розділ, ми бачимо Вирішення. Бог дав вирішення цієї проблеми. З 18 вірша читаємо. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Ісус Христос, Він був праведний, Він мав послух, Він був слухняний. І Він пішов на смерть, Він пішов вмирати, щоб заплатити за наші гріхи, за гріхи кожної людини, за гріхи всього людства, щоб вирішити цю проблему, яка там зародилася в Едемському саду. І Ісус Христос дійсно заплатив. Він задовольнив Божу праведність, Він задовольнив Божий гнів, який був через наші гріхи, через гріхи Адама і гріхи кожної людини. Він заплатив за наші гріхи. І ми читаємо, що через Його послух, через Його праведність прийшла виправдання і життя для нас. Прийшло для нас нове життя. Ми живемо вже не під владою гріха і смерті. І це зробив Ісус Христос. Він заплатив за нас, Він звільнив нас від цього тягаря, Він звільнив від цього рабства, і Він дає нам можливість прийняти це. І тут написано, що це багато хто стануть праведними. Багато хто. Багато це ті, хто повірять. Це ті, хто приймуть цю вістку Євангелії, вістку спасіння, які довіряться Господу. І ми дійсно, усвідомлюючи свою гріховність, свою зіпсованість, ми усвідомлюємо і розуміємо, що тільки Господь може нас врятувати. І Він зробив все для цього. Ми маємо просто вірити Йому, довіритись, бути слухняними Йому. І сьогодні хотілося б, щоб наші серця були дійсно переповнені ось цією вдячністю Господу за те, що Він заплатив, за те, що Він взяв кару за нас на себе, за те, що Він, бувши праведний, невинний, Він став за нас гріхом, Він став за нас ось цим тим, хто постраждав, тим, хто вмирав, щоб задовільнити Божу справедливість. Але це на нас і ложить певну відповідальність. Якщо ми довіряємось Йому, ми маємо жити життям, подібним до життя Ісуса Христа, вчитися слідувати Йому, вчитися бути вірними Йому, слухатись Його Слова, давати, щоб Дух Святий працював з нами. Нехай Господь благословить, щоб дійсно Ось ця заплата за смерть, яку Христос уже звершив, Він заплатив, заплата за гріх, смерть Його, яка є актуальна сьогодні для всіх, нехай вона для нас дасть ось цю надію на Воскресіння, дасть нам віру і силу жити і перемагати кожен день. Для цього Він вмирав, для цього Він страждав, щоб ми жили новим життям. Йому нехай буде слава повіки. Амінь.